До початку опалювального сезону готові. На одній із найбільших котелень міста завершили капітальний ремонт котла.
Ремонт цього котла не робили майже сорок років. Він був в аварійному стані, тож цьогоріч ситуацію вирішили виправити. Ось через ці старі та іржаві труби щосезону котельня втрачала чимало електроенергії. Нині котел потужністю шість і п'ять гігакалорій капітально відремонтували. Вже замінили усі елементи всередині, а зараз його обмуровують. Ремонт профінансували з міського бюджету. На це витратили понад півтора мільйона гривень. Оновлення допоможе заощадити до п'ятнадцяти відсотків природних ресурсів.
Цей котел буде вже працювати на ту потужність, на номінальну паспортну потужність, якою необхідно забезпечити якісне теплопостачання. Тобто чернівчани будуть з теплом, будуть з якісним теплом.
Один такий котел забезпечує теплом щонайменше п'ятнадцять багатоповерхівок. Подавати тепло чернівчанам вже готові, проте чекають на відповідне рішення виконавчого комітету.
Сьогодні погода, ми бачимо, трошки похолодшала, але згідно прогнозу ми замовили довідку з гідрометеоцентру. Найближчі три-чотири доби буде певне потепління, але опалювальний період зазвичай починаємо, коли середня добова температура за три доби сягає менше восьми градусів.
У міській раді наголосили, такий температурний режим очікують орієнтовно сімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня. Якщо прогнози не зміняться, у Чернівцях розпочнуть опалювальний сезон. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.